Здоровенькі були глядачі, мене звати Дмитро. Сьогодні пограємо у Hand Simulator. Наскільки я знаю, що це гра, у якій треба своїми куліпками керувати, своїми кривими ось. От у реальному житті криві руки, так <laughs> можна уявити, що ти своїми ж руками будеш керувати тільки у грі. Тому ну, ми подивимося, що це таке. Тут це ще дуже багато мап є, тут якийсь хорор, Різдво, тут молочник якийсь, о, Shooting Range, ось оце стрілянину. І спінери є. Ходімо на стрілянину, подивимося. Зараз <laughs> спробую зарядити зброю. І якось. Ух, ніфіга собі, ти диви. Ля що можу. Так я тупо діджей. Отак от. Яке божевілля, що з моїми руками? Я ж зараз їх зламаю собі всі, господи. Так, а де мій пістолет? Зараз зробимо. Так, так. Та не так. Ось так тобі. На, тримай, клята мішень. Зараз я тобі всаджу. До речі, можливо, я за Пітера Паркера граю? Нумо. Павтиня. Нома. Пш, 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 пш. Ні, ніфіга. Цими пальчиками можна щось інше робити, але такої мапи тут немає. Привіт! Мене звать Дмитро. Де мій пістолет? Куди мені, що мені, як? О. Що я зробив? О! Пістолет! Я знайшов. Так, пістолет. О, господи, так, тепер треба якось його так беру праву долоню. Так, обережно. Нумо. Нумо. Як тобі не дотягнувся. Дуже далеко впав, так, можливо, новий якось викликати. О! Ось це то, що треба. Так, тепер я, значить, беру. Так, зачекай. Та якого дідька? Так, обережно. Так. Нумо. Та якого дідька? Та не треба тицяти на спусковий гачок. Треба як його? <laughs> Да зачекай. Як цю кляту Так, так. Тихо, тихо, тихо. Так, я взяв її. Ох, та ти диви, який я брутальний. Тупо пальчиком керую пістолетом. Так, добре.
От роблю ось так. Ось. Я як у іграх. Хоча й сам у грі, ну, то не важливо. Так, є така справа. Пістолет я взяв. <laughs> Так, тепер. Я не керую своїми руками. Рука сама мені каже, що хрін тобі, а не магазин до пістолета. Так, зачекай-но. Так, пістолет. Так, я перегортаю ось так. Ні, не так. Зараз, зачекай, зачекай, зачекай. Господи, а я вважав, у мене криві лапті. А ніфіга. Тут взагалі смерть. Ну візьми, цей клятий магазин. Ну добре, якось ось так його б запіхнуть. Так, є така справа. А тепер обережно, обережно, не поспішаючи. Так, зачекай, зачекай. Так, не поспішаючи. Да, не туди. От зараз. Трішечки. Зачекай. Зараз, зараз, зараз. Ну-мо. Та куди ти лапті свої тягнеш? Донизу треба. Донизу. Ось. Так. Да якого ж лайна, господи, та запихни ти клятий магазин. О! Не, ну це яка бзда яка. Та що ти робиш? Ти зараз вивернешся на... Так, і що я зробив? О, яка краса, все зламалося. О, а тут що коїлося? О, так, ось це начебто воно. Так, ось це начебто воно. Ні, це неможливо. Як цей клятий пістолет взяти? Тепер ось так. Перемикаю долоню, яка у мене тут вже зламалася у 10 місцях. Так, трішечки залишилося. Майже перемога. Ну, ох, не туди. Та якого лайна? Ось, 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 пішло. Нумо. Пішла. Ну, пішла лайнюка, нумо. Ну, залазь. Залазь. Трішечки залишилося, нумо, майже перемога. А що ти робиш? Ти що, бо ти божевільний? Що ти робиш? Довбню. Що ти робиш? Довбень! Просто візьми ось пістолет. Що ти якого дідька ти його повертаєш? Не повертай, я тобі не казав його повертати. Ти що, дебіл чи що? Ні! Ні! Ти, господи.
Тисячу років витратив, щоб цей клятий магазин взяти, а тепер все по-новому. Уяви, що це твій член, от просто візьми його і все. До долоні. Коротше, перемога буде, якщо я просто заряджу пістолет. Я вважаю, все, я пройшов гру. Господи, ну на якого лайна ти викручуєш руку? Ну ти що, тупень чи що? Господи, ну і йолп. Ну, чорт забирай, ну, будь ласонька, ну не туди ти Так, це воно, це воно. Так, трішечки повище, повище. А тепер у ангар. Нумо. Нумо! Ну ти що ти робиш? От Йосип, бляха. Та ти пішов в дупу, бляха, ти що, знущаєшся з мене? Ну ж ти що? Дебіл чи що? Ну просто запихни клятий магазин, ну ти що, знущаєшся з мене? Йосип, агов, Йосип, ну просто запіхни магазин, ну чого ти його не запіхуєш? Там що, бляха, забетоніровано чи що? Чому він не влазить? Я не розумію. Що не так? Я тебе благаю, ну ось же ж, ну чому воно не піхується? Фу, трясся твоїй матері, господи, бляха, ти що, знущаєшся з мене? Тобі ці культяпки чи прикрутили, чи що? Долонями не навчили користуватися, чи якого лайна, господи. Та в мене навіть не такі криві руки, як тут. Це ж просто жесть якась. О, яка краса. Він просто не влазить, мені, мабуть, не той магазин далі. Та ти щось... Та ти знущаєшся з мене. Та пішло ну все в дупу. Задовбало. Ну кляті культяпки, ну чому ви такі криві, а? Ну якого дідька? Просто візьміть пістолет, зарядіть його і все. Ти мене не бачиш. Ось, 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 ось. Нумо! Нумо! Ну ось! Пішло, пішло, пішло потихеньку. Нумо. Нумо, будь... Ні. Ні. Тварина. О, так. Нумо, потихеньку. Ну ж бо, от, чуть-чуть. Залишилося. Та давай запихуйся. Ну не запихується воно. Ні, ніфіга не запіхнув. Воно не фіксується. Фіксуйся, падла. Фіксуйся. Фіксуйся. Хлопці, а це перемога?
Так. Наступний крок. Тепер треба якось націлитися. О, господи, хочеться реально зробити ось так от. Поки я це все запіхував, от хочеться реально, а я навіть не можу це зробити, тому що це важко. Ну от як націлитися? Ну я не можу розвернути пістолет. Так, зачекай, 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 от трішечки. Ну, ма. Ну не туди ти крутиш, бляха. Ну Йосип, ну повище просто пістолет підтягни. Ну я тебе благаю, ну просто усіх богів цієї клятої сраної гри я благаю, просто розверни трішечки праворуч. Ну це що так? Це так важко? Все, от я гангстер. Тільки як стріляти? Все, пістолет зламаний. Господи. Ну і якого дідька ти це робиш? Так, а ну зачекай, я начебто зрозумів, як це можна у теорії зробити. Так, от тут якось ось так. Є! 8 очків! О, яка краса. Зараз потихеньку, потихеньку так і зароблю собі щось небудь. Ну, ма. Ні! Ні, пістолет! Куди ти впав? Ну ні. Все, це кінець. Ну, я вважаю, це і так перемога. Я зміг зарядити пістолет і хоча б вистрілити і в щось потрапити. Все. Вважаю, цього досить. Ну, ми подивимося, що це за у нас хорорна карта. Так, добрий день. І що нам тут треба робити? Ось тут є якась жінка. Привіт. А. Так, я зрозумів. Жінка не вдоволена, що якийсь придурок заліз до неї до халупи. Треба якось, мабуть, вибиратися звідси. А як вибиратися звідси, я і не знаю. Так, от зараз візьму капці. Капці! Бери капці. Ну не бери, а капці. Ну що за... Чорт забирай. Деревину не бере чомусь. А якого дідька? А я зараз помру. Да поможіть! Мене зараз страхнуть до дупи. Так. Йоу! Ей, йоу, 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 не треба мене чіпати. Це, до речі, дуже цікава річ. А можливо, в неї треба телевізор запустити, чи що? А можливо, тобі цим мухомором побити, чи що? Як тебе взяти, ти цей клятий мухомор? А воно не береться. Не береться муха. О, взявся. На, поїси, мухомор. Де куди ти його кидаєш? Не чіпай мене, будь ласка, не чіпай. Я добрий. Зараз буду відганяти біса. Та чи зачекай.
Куди ти полетіла? Зачекай, не підходь. Зачекай, не підходь. Ну, дай мені свічки взяти. Ну як їх взяти? Я не дотягуюся. У мене культяпки сильно маленькі. О, зараз телевізором в тебе запущу. Так, зараз от телевізор. Лапу. Лапу. Ну як лапу? Не береться телевізор. Зараз. Да, просто візьми свіч. О, господи, ну що ти за придурок? Я твій шатав. Хватку твою. Зараз я тобі хватку гадюки покажу. О, хватка гадюки. Тримай, падла. Можливо, я спайдермен? І зараз я її своїм павутинням. Хапфу. Нумо, де моє павутиння? Пс, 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 пс. От чорт забирай, павутиння, мабуть, тільки ось там є. А що за спіннери? Ну, спіннери подивимося. Так, ну, спіннери начебто виглядає не так тяжко. Так, зараз я розпишуся. Чи я бовдур. Ну, коротше кажучи, і так зійде. Розписався якоюсь азбукою Морзе, нормально. Тепер якось треба спіннер взяти. Так, ну, щось якось майже-майже. Але це не те. Ні, куди ж ти? Йоу-йоу-йоу-йоу! Усім привіт! Сьогодні знімаємо новий летсплей з гри Hand Simulator. Сьогодні покажу, що криві руки бувають не тільки у мене, вони навіть можуть бути ще кривішими, аніж мої. Та ну. Невже вийшло? Вийшло? Я не вірю. Я не вірю. Вийшло. Я взяв. Я взяв. Нумо. Нумо, нумо, нумо. Та... Так. Нумо. Еть! Оу! Оу! А що тут у нас? Так, є така справа. Одне завдання виконав. Тепер у другій культяпці треба це зробити якось. Ходь сюди, падла. Ну це ж воно. Ну це ж воно. Так. Ну крутися.
О! Це воно. Воно ж. Ну, підписувати я нічого не буду. Вважаю, ось моя підписка на канал з дзвоником. Ось. Ось підписка на канал, а ось дзвоник. Різдвяна мапа. Подивимося, що тут. Різдвяна мапа. Так, привіт. І що я маю тут робити? А, мабуть, ялинку наряджати, так? Ну нічого не функціонує. Що це за фігня? Що мені треба робити, я не розумію. Тому що нічого не береться. Ну, можливо, ось це якось можна. О, так, у нас тут є цукерочка. Цукерочка. Зараз її, мабуть, якось відкрутити можна, чи що. Так, відкривай. О! Ти диви, зламав. Ну, дякую, що воно не вибухнуло. Ти що, збожеволів чи що? Господи, це якась арабська іграшка. А це що таке? Це бімба чи що? Тайм-аут, тайм-аут. <laughs> Я не можу дотягнутися. Воно занадто низько. Я не можу так низько сідати. На жаль. З Новим роком! Це бісня якась. Так, і остання мапа, яка тут є, мабуть, Milkmaid. Що це? Молоко варити чи що? А, корову доїти треба. О, ну з цим то я якось, можливо, впораюся. Хоча дали б краще бика подоїти. Отам я точно б впорався. Так. О, пішла жара. Та невже? Оп. Нома, нома. Ти що? Ти що? Якого лайна? Ти що витворяєш? Що, мабуть, не сподобалося, треба, мабуть, полагідніше з нею бути. О. Зараз вирву тобі його зі всіми потрохами. Ну, да, тримай. Що, не подобається, так? А мені теж не подобається, коли я працюю тут, сука, за копійки, і мені отак от тут в відро викидують. Давай, тягни мені інше відро, бо зараз я тобі відірву цю свою сосок і перенесу в інше місце. Воно взагалі набирається чи не набирається. Щось я не розумію. Начебто все лється, лється, а що, а де? О, все, пішла справа. Та нумо, давай так, снарядом єдиним. Пішло, да, нумо, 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 от трішечки залишилося. Вже половина є. Невже це ще одна мапа, яку я зможу якось пройти? Нумо, трішечки залишилося. Ось. Хоча в мене відро стоїть криво.
Так, я зрозумів, треба його рівно поставити. Так, тихо. О! Пішла жара. Так, нормально, нормально. Так, і начебто рівно все тепер стоїть. Нумо, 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 нумо. Нумо, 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 трішечки залишилось. Є! Є! Ось так тобі. Все, а тепер можна це все лайно пити. Це. Та не туди. Та на тобі, падла. Все. Ось тобі по соску. Все, коротше, я задовбався. Так, що можна сказати по цій грі? Мабуть, спостерігати за цими моїми наді мною знущаннями це смішно, так? Але, бляха, мені ніфіга не смішно. Я страждав дуже сильно. От ця гра реально підходить от для VR, щоб можна було з контролерами спеціальними оцими братися і все тут ворушити у себе в руках і все таке інше. А для клави і миші це так ото просто посміховисько якесь зробити і все, і дивитися, сміятися з цього. Тому на цьому все. Дякую всім за перегляд, якщо ви додивилися цю крінжатину до цього моменту. Ставте вподобання, якщо сподобалося, і підписуйтеся на канал, якщо ви тут уперше. І з дзвоником важливо, щоб не прогавити наступні відео. Ось. Ну і будемо грати у наступні запропоновані вами ігри. А на цьому все. Усім до побачення і всім всього найкращого. І нікому не побажаю мати такі ж самі культяпки, як у цій клятій грі.